На вашу думку, що заважає взагалі західним країнам використати заморожені кошти, активи Росії на техніку і озброєння саме нам, Україні, нашим Збройним силам? Взагалі раніше на Заході боялися, що це може створити такий собі прецедент. Інші країни також, ну, напевно, розуміють, що якщо тримати свої активи на Заході та кошти, і вони також можуть бути заморожені в разі погіршення е, стосунків між тією чи іншою країною та е, західним, західними країнами провідними. На вашу думку, таке от розуміння, чи воно взагалі, можливо, ви його спростуєте, можливо, так і є, чи воно взагалі може вплинути на подальшу долю російських активів, і чи буде Захід взагалі перейматися, що передача російських грошей може якось вплинути на авторитет Заходу?
Ну, по-перше, мова зараз йде не просто про якісь там проблеми з якоюсь країною, а мова йде про війну, яку країна Росія розв'язала проти іншої країни, а фактично проти декількох країн. Тому що Росія здійснила і продовжує агресію проти декількох країн. Це і Грузія, це і Україна найбільш така масштабна агресія військова, це і Сирія, де вони ковровим бомбардуванням там руйнують все підряд, в тому числі цілі міста. Ну, власне, те, що і ми бачимо по своїх містах, по обстрілах. В основному вони обстрілюють житлові будинки в Україні, в наших містах. Тобто мова йде про приборкання агресії у вигляді війни. Це не просто там, що на Заході комусь не сподобався якийсь політичний лідер там і так далі. Мова йде про вже ну, найважчий злочин, який може людина робити, це розв'язати масштабну війну проти іншого народу чи, чи, чи проти сусідів якихось. Тому покарання агресора, воно в будь-якому випадку потрібне для того, щоб унеможливити чи мінімізувати повторення подібного в майбутньому. Якщо покарання не зробити, це навпаки величезний сигнал ну, будь-яким політикам, будь-яким диктаторам, авторитарним режимам, що нам все одно нічого не буде, ми можемо собі на свій розсуд тут на, на, нагромадили зброї, нагромадили е, значить, снарядів і можемо воювати з сусідами, які там ми вважаємо, що вони слабші, чи ми вважаємо, що, що ми можемо забирати їхні землі чи ресурси. Тобто покарання потрібне, але це покарання повинно мати відповідний міжнародний правовий механізм. І саме такий механізм зараз вже, ну не зараз, вже декілька місяців розробляють ну, на базі Великої Сімки.
Угу.
Міжнародний правовий механізм покарання країн-агресорів, організації агресії, агресорів-терористів, ну, наприклад, такі як Хамас, так, це не країна, але організація терористична. Тобто, якщо відносять організацію чи країну до терористичних, тоді до, до них застосовується оце спеціальне розроблене, яке зараз розробляється, правове, спеціальний правовий механізм арешту їхніх активів і передачі країн чи організацій, які постраждали від цієї агресії. При цьому хочу нагадати, що цей процес займає три послідовні кроки, які не можна перескочити чи обійти. Перший крок – це арешт активів, причому всіх видів, і державних Росії, і корпоративних російських компаній, і приватних російських бізнесменів там чи політиків. Другий етап – це конфіскація цих активів у власників, тобто у російської держави, у компаній і у приватних власників. І тільки третій етап – це передача цих арештованих і конфіскованих активів третій стороні, яка постраждала, в даному випадку Україні. Так от всі ці три етапи – арешт, конфіскація і передача – треба пройти поступово один за одним і перескочити їх неможливо. На сьогодні в основному, хоча ще не повністю, здійснено перший етап – арешт активів, але переважно російських державних активів, тобто їхніх золотовалютних резервів, які вони розмістили в банках різних країн світу. Ну, як ми кажемо, країн Заходу, хоча вони розмістили їх не тільки в країнах Заходу. Перш за все в Європі, в Сполучених Штатах, в Канаді, тобто в тих країнах, які зараз підтримують Україну, які складають коаліцію підтримки України, а таких держав вже сьогодні понад шістдесят і вже наближається до вісімдесяти. От всі ці держави, ті активи, які Росія у них розмістили, вони арештовують поки що в основному державні російські активи. Навіть в цьому першому етапі арешт ще далеко не перейшли повністю до арешту корпоративних активів російських компаній і тим більше приватних. Хоча приватних вже певні арештовані, ну, найбільш одіозних політичних фігур, наближених до, до Путіна, до Кремля, вже навіть їхні приватні активи арештовані. Другий етап, конфіскація, ще не відбувається. Відбувається тільки, от ми чуємо, що там в Голландії чи в Бельгії передача Україні е, чогось, так передають е, поки що прибутки від російських активів, які вони заробляють, розмістивши свої активи в західних банках, тобто відсотки. От зараз конфісковують уже на другому етапі не самі активи, а відсотки по них цих російських активів і передають Україні. Тобто ще самі активи не конфісковані, але відсотки від їх заробляння вже конфісковують і передають Україні. І отут ключовий момент, що фактично перейшли вже до другого і третього етапу конфіскації і передачі, але поки що не самих активів, а відсотків, які вони заробляють. Але тут головна тенденція, що вже перейшли до цього другого і третього етапу. Це означає, що рано чи пізно перейдуть на другому і на третьому етапі до самих активів. І самі активи будуть конфісковувати і передавати їх Україні. Але я так розумію по тенденціях, що в основному російські активи конфісковані, потім які будуть передавати, хочуть використовувати не зараз під час війни, а потім після нашої безумовної військової перемоги на відновлення, відбудову України. Тобто зараз вони не дуже хочуть, так само, як ви згадали, цілком слушно, десь є ще якісь побоювання, тому що мова йде про ядерну державу з другим ядерним потенціалом Росію. Тому є певні побоювання, щоб не, не забирати, не конфісковувати ці російські активи вже зараз і не, за них не купляти для України зброю. Тому йдуть таким обережним варіантом. Головна тенденція, що вже перейшли до конфіскації і передачі Україні, але поки що тільки відсотків, а основну масу тих активів російських, які арештували і ще арештують, і потім конфіскують, вже будуть направляти Україні на відбудову після війни. Ну, можливо, це і правильний хід, тому що зараз на Заході немає фінансової проблеми купляти для України зброю чи обладнання, чи снаряди. Проблема політична, рішучості у надання Україні більше важкого озброєння, більш високоточного, більш ефективного, більш дальнобійного, тому що, знову ж таки, через причини побоювання тим, що Росія, російське політичне керівництво вже брязкає ядерною зброєю, їхніх вже маса заяв про, про те, що вони застосують ядерну зброю. От тільки це побоювання про ядерну, можливі ядерні удари Росії трохи стримує Захід у швидшому і об'ємнішому наданню Україні озброєння. Але все одно це озброєння, як ми бачимо, хоч і з запізненням, не в тих об'ємах, які ми хочемо, але воно надходить. Вже і ракети і середньої дальності, і великої дальності вже Україні надаються різними країнами, і Великобританією, і трохи Сполученими Штатами Америки зараз, і, і Франція підключилась, і вже всі вмовляють Німеччину надавати Тауруси їхні, але е, ці ракети вже є на озброєнні в Україні. Ми знаємо, що питання тільки часу, коли вже Українські пілоти будуть керувати еф шістнадцять, тобто вже не стоїть це питання, йде активна підготовка і пілотів, і інфраструктури. Тобто озброєння на Україні надається, ну єдине трошки не в тих темпах і не в тих масштабах, як нам би хотілося. Але знову ж таки тут головна тенденція.
Мгм.
Тому використання російських активів для озброєння України зараз, в принципі, воно на сьогоднішній день не є обов'язковим і воно не є потрібним. Тому що на Заході ще є багато і озброєння готового, яке вони можуть передавати, і поки що у них немає особливих фінансових проблем це озброєння чи виробляти в більших масштабах, чи купувати у когось. Тобто зараз російські активи, в принципі, не дуже потрібно використовувати саме під час війни. А от для відбудови дійсно вони потрібні, тому що відбудова потрібна буде Україні дуже велика і дуже масштабна. Масштаб руйнувань, які вже завдала і ще, на жаль, завдасть Росії, дуже великий. І на це треба буде потрібно дуже багато грошей. І в основному ці гроші будуть якраз з арештованих вже зараз, і, і ще, я впевнений, будуть далі арештовувати російських активів, тому що там грошей треба буде трильйони доларів на відбудову України.